Hello Friendly, з вами Деніс Френдлі. Вчора, дружні, ми їли з вами рисову локшину швидкого приготування з соусом том ям. Сьогодні ми попробуємо ту саму рисову локшину швидкого приготування, тільки з соусом фо га. <laughs> То це том ям, фо га, зрозумій, що це таке, я не розумію. Це щось по-китайськи чи по-японськи, не знаю. Коротше, країна походження нема, та? Фо га — це є ніжний в'єтнамський суп. Із, із рисової локшини, курки, пряних спецій, трав. Glads DISCOVERY з соусом фо га неодмінно створить для вас атмосферу справжнього в'єтнамського гастрономічного свята. Ясно. Це є в'єтнамський суп, зараз попробуємо. А що ми вчора пробували, я навіть не знаю. Том ям — це пікантна тайська страва. То було вчора тайська, а сьогодні в'єтнамська. Та. До складу якої входять креветки та лемонграс. <laughs> Лемонграс. Я вчора чув, що щось таке кисле було, та. Насолодіться смаком рису локшини Glads DISCOVERY з соусом том-ям та пориньте в атмосферу екзотичного Таїланду. Таїланд то був, та. Лемонграс. Я чув, що щось солодке з кислим, та. А сьогодні нам пропонують, е, коротше, курки, пряних спецій і трав. Значить, сьогодні у нас буде в'єтнамський суп. Тому такі справи. Продовжуємо з вами. Значить, е, як то, тиждень локшини разом з Денисом Френдлі. Та, тому такі справи, погнали, зацінимо цей новий смак від Glads. Let's go. Деніс Френдлі реагує, Деніс Френдлі реагує, сьогодні він буде їсти. Значить, Glads DISCOVERY, рисова локшина швидкого приготуванням, соусом фо га, га, га. Погнали заварювати і пробувати. Надіюся, що буде дуже смачно. Мені. Так, я чайник закипів, закип'ятив перед відео, тому не буде так, як учора, що ми гріли у мікрохвильовці. Так, зараз буде інакше. Значить, то саме. Помістіть локшину, соус та овочі сушені у пакетики у глибоку тарілку. Закрий, <laughs> залийте триста п'ятдесят мілілітрів окропу. <laughs> Закрийте щільно кришкою та зачекайте чотири хвилини, не перемішайте, страва готова. Добре. Я тепер буду на ко-, з кожної пачки сміятися, бо там пише окріп. Хм. Так. О, соус фо га. Коротше, та сама процедура. Розриваємо. Чекай, лиш не кришися. Голодний капець. Так, я помістив тарілку. Значить, дальше. Дальше, дальше, дальше. Овочі, соус, локшину, соус та овочі сушені з пакетиків. Значить, овочі. Ось такі. Так. Це щоб розривалося як треба.
Так. Пахне непогано. Значить, та соус. Ось цей соус фо га. Вчора, ага, бачите тут. Бо я думаю, де малюночок. Малюночок зображений цей раз на цьому пакеті. Так. Добре, відкриваємо, даємо. І потім заливаємо. Так. Ну. Ого, скільки соусу. А ну дайте мацну. Ой, яке солене. Солене, будь здоров. Чекайте, я хотів це все дати. Ну. Це такі соуси моценні. Чекайте. Зараз. Зараз треба ще одної вилки. Я вилку візьму. Так. Тут в цьому соусі є теж це м'ясо маленьке, що ми вчора їли. Я тако поставлю і воно завариться. Що тут ще є? Коротше, запарюємо. Заливаємо. Так, я залив, дружні. Так. Бачите, виглядає ось тако. Накриваємо, зараз будемо бачити за пару хвилин, як воно. Так, я накриваю. Я накриваю. Я накриваю. Коротше, дружні, запарюється, та. Зараз подивимося, що там. Та й до чого. Ну, мало би цей раз швиденько запаритися. Пише до скількох? До чотирьох хвилин. Так. Мало би. О, це вже гаряче. Давайте я подивлюся. Так. Ну, ну вже, в принципі, запарилось. В принципі, воно вже запарилось, бо кип'яток сильний. Так. Добре, хоч цього разу не треба в мікрохвильовці підогрівати.
Це би змочити ти. Ну би супер було. Залити би сюди кипяточку в цих пакетиках. Ну давайте залємо. Чекай. Так. Фуйка це хімія. Яка це хімія, народ? То так не буде. Як я хочу, а може буде? Не знаю. Так, я хочу тако. О, тако, тако, да. Бо то їсти само це неможливо. Це така хімія, що страшне. Ну все одно все не виходить. Треба розрізати. Я не можу це розрізати. Такі погані пакетики. Вже які є. Добре. Коротше кажучи, їмо. Так. <laughs> Так відео можна назвати. Нове коротше кажучи. Деніс Френдлі їсть. Так. Давайте смакувати. Що нам тут обіцяють ще раз? Ніжний в'єтнамський суп з рисової локшини, курки, пряних спецій і трав. Ага. Ну є тут трохи курки, ну таке чуть-чуть. Я ж вам не показав, як це вже виглядає. Завершальне. Типа, ось так це виглядає. Та давайте їсти. Продовжувати їсти, маю на увазі. Так. Такі справи. Гарячі. Я би посолив. У нас нова сіль появилася, рожева називається. Рожеву сіль ви колись бачили? Я перший раз. Давайте. Щось не посолив.
Таке. На сім балів. Не дуже мені це зайшло. Вчорашнє було, до речі, смачніше, на вісім. А це сьогодні на сім. Не знаю, чи, чи того, що дуже гаряче, чи того, що я не гон посолити нормально, не знаю. Зараз візьму нормальну сіль. Ну, так. Це сіль, це не сіль. Це сіль чи це не сіль? Це сіль. Так. Так, візьму так. Так, ну пробуємо так. В'єтнамський суп. Угу. Ну, тепер уже солене. Я не можу це їсти, це дуже гаряче. Деніс Френдлі мучиться, не годен їсти. Відео можна назвати. Так. А ну. О! Ну, курки дуже трошки. Так. Блін! Це не годен їсти, це дуже гаряче. Ну, хотів гаряче, зробив гаряче. Так. Макарони дуже максимально гарячі. Я це заберу, бо це може заважає вам. Ой. Сльози з очей. Пішли. Ледве терплю. О, це дуже гаряче.
Завтра, мабуть, ми попробуємо звичайну вермишель, тобто не з цих макаронинів. Називається заскучив за вермишелею, а вермишелю неможливо їсти, бо вона гаряча. Ой, далі з носа тече то, що я вам казав вчора у відео. Хоча воно не гостре, але воно все рівно у мене тече. Далі вже звичайний дац. Ще є звичайні макарони. Я думаю, на пару днів нам цього стане. Так. Кожен день ти стане. На кінець вже потрохи вистиває. Я вже доїм, то воно вже вистине. О, дуже добре. Могло би бути, якби не гаряче. О, тепер вже вистило. Нормально. Дивний тут макарон. Ну, вже який є. Це зелень така собі. Так, давайте остаточну оцінку даємо. Яка оцінка? Ну, воно таке собі. Вчорашнє було смачніше. Оце. Ну. Ну, я цьому поставлю сім балів. Таке. Не дуже.
То, знаєте, деколи люблю гостреньке з'їсти. Хоч в мене і тече з носа, але люблю е, з'їсти гостреньке. Це собі хоча б і ніжне, але воно таке. Смаку такого майже ніякого не дає. Ой, закашлявся. Ой. Коротше, дружні, будемо завершувати. Коротше, поставив цим макаронам сім балів. Могло бути краще, та. <coughs> Фога. Це в'єтнамське не дуже. Тайська, тай... Це що з Таїланду було смачніше, та. Ой. Видно, рецептура тайландська і в'єтнамська. А роблять по Україні. Ну, Україні, та. Завтра ми щось спробуємо вже не з такого рисової локшини, а вже просто з вермішелі та швидкого приготування. Та, надіюся, то нам сподобається більше завтра. Та. А на цьому все, дружні. З вами був, як завжди, Денис Дружній. Всім дякую за перегляд цього відео. Всім удачі, всім пока, всім гарного дня чи вечора. Побачимось у наступному новому відео. Всім пока-пока, дружні. Йоу. Ой. Ось така була рисова. Це була рисова локшина. Рисова локшина швидкого приготування. Ну таке, сім балів, більше не поставлю. Всім пока.